Мої хороші, привітик! Сьогодні показую дуже гарні ботиночки, просто такі делікатні. Хочу сказати, що вони дуже зручні, шкіряні, дуже гарний каблучок сантиметрів 5, гарно оброблено, на резиночках дуже легко одягається, але хочу попередити, ці ботиночки на вузеньку ножку. Вони йдуть розмір в розмір, але на вузеньку ножку, тому що багато строчок. Я своїм підйомом сюди залізла, але не буде зручно широкій ножці. І показую, вони теплі, маю тут теплітель, дуже теплі і дуже-дуже делікатні. Дивіться, тут шкірочка, тут лаком оброблені, надзвичайно класні ботиночки. Розміри ще є, але поспішайте, тому що їх одна ростовочка. Ще одні дуже цікаві ботиночки, дуже зручні, мої хороші, чорного кольору, зручна легесенька підошва, на шнурочках. І дивіться, на замках збоку, дуже люблю такі. Моя нога дуже легко зайшла, дуже легко працює замочок. Бачите, тут у нас імітація спереду ось такою шкірою, потім ззаді у нас, дивіться, як гарно. Ну, тобто дуже зручні, бігати по місту легко, зручно, теплесенькі, спереду замочки, спереду шнурочки, збоку замочки. Ось і все. Ось такі цікаві ботинки.